Горять свічки, блищать ікони, земля в молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвони, і спів «Воістину воскрес».
Слухайте науки, Ісус Христос на престолі терпить за нас муки. Чи так у вас
Великдень – одне з найвеличніших християнських свят, день Воскресіння Сина Божого Ісуса Христа, який своїм життям заплатив за гріхи роду людського. Свято Пасхи багате не тільки величними богослужіннями, радісними співами і глибоко символічними обрядами, але й розмаїттям народних звичаїв.
Моя мама старенька, старенька, будить мене зраненька, зраненька. Подивися на себе, на себе, чи я піду за тебе, за тебе.
Великодні пісні творять один могутній гімн радості. Особливим виявом великодньої радості є гаївки та веснянки. Це дорогоцінний скарб української культури, який сягає сивої давнини.
Христос воскрес! А не виділи сте мого коструба?
Ой, що ж бо я...
Після тривалого Великого посту молодіжні забави, грайливі пісні особливо оживляли кожну місцевість. І сьогодні, у великодній час, на площах міст та біля храмів молодь і діти збираються на весняні забави, у яких поєднано спів, танець, ігри та веселощі, щоб возвеличувати воскреслого Спасителя світу.
Розпочалося дійство спільним виконанням церковної пісні «Христос Воскрес». Вустами ведучих усі присутні щиро подякували нашим Збройним силам України, кожному захиснику та кожній захисниці, усім, хто стоїть на варті нашого з вами життя. Адже завдяки їхній самопожертві, їхнім вчинкам та подвигам ми мали змогу провести цей захід.
Люди на землі, щедрий хай співає світ увесь. Христос воскрес, Христос воскрес.
Бачите, дівчатка, бачите, хлоп'ята, на столі святковім кошичок багатий, кошичок заквітчаний з лугу України, мов чудовий спомин, що в душі не гине.
Слухайте, дівчатка, слухайте, хлоп'ята, піснею зустрічайте великодні свята. Хай дзвенить гаївка, як колись дзвонила, в ній краса і радість, і весняна сила.
Я весна весняночка, прийшла вас вітати, гаївку співати, писанки малювати, Великдень справляти, свяченим яйцем усіх частувати.
Хтось тисне так на мене, не чую рук і ніг. Затерпла всенька спина і болить вже правий бік.
То шинка, товстушка наша, бач, як розляглась. А вам до того зась. Я хочу спати і нічого мене будить. Сьогодні свято, я незамінний тут. Вийду зі смачним сиром, м'ясом, ковбасою.
Хвалько ти, шалапут. Смачніша тут я. А ще й до того, яка я зараз дорога.
Я теж забави, ігри полюбляю, я теж потрібна людям.
Скажіть мені, будь ласка, чим гірша я за вас?
Ще й Пасхою Великдень звуть люди на землі, тоді і день великий, як паска на столі. Я писанка, красуня, вся в рисах та квітках, красу митців несу я, їх славлять у віках.
На святі Великодня гаївка аматори народного мистецтва сіл Тлумацької громади у театралізованих постановках відтворювали звичаї та обряди Великодня, водили хороводи, співали гаївки, які притаманні їхній місцевості, а діти проводили весняні великодні ігри.
Ну, а чий то гусачок додому не пуска, ну, а чий то гусачок додому не. Ой, коби ж то знати, котрої він хати, того гусачка додому.
Оплесками попрошу подякувати цим аматорам, які сьогодні зробили нам те дійство і зробили ту віддушину. І ще раз, ще раз доказуємо, що добро переможе зло. Христос воскрес! Слава Україні!
Кожен бажаючий мав змогу долучитися до великодніх ігор, хороводів та виконання гаївок. У цей день усі присутні щиро раділи світлому Воскресінню Христовому та у своїх думках просили Воскреслого Ісуса миру та спокою для нашої неньки України.